Та на вулиці Грушевського стали головною темою народної творчості. Зокрема, в соціальних мережах розповсюджують вірші, які розповідають про Євромайдан, протистояння на Грушевського та любов до України. Один з таких віршів під назвою «Мамо, я екстреміст» описує емоції одного з учасників протистояння між силовиками та протестувальниками на вулиці Грушевського в Києві. Нас вчора травили газом, та я не боявся впасти. У мене тепер є вісь. Мамо, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волі, стояв на морозі голим та поглядом линув ввись. Мамо, я екстреміст. Вдихаю дими Майдану, життя своє Богом дане, гартую під кулі свист. Мамо, я екстреміст. І шляху назад не буде, бо в моїх пробитих грудях гуркоче, мов грім. Борись, мамо, я екстреміст. Я кров'ю скропив землицю, вірю, мені проститься завтра чи колись. Мамо, я екстреміст, я вже не боюся смерті, війна потребує жертви. Рідна моя, молись.